Слава Ісусу Христу! Наша команда сьогодні на Староєврейській вулиці, на місці синагоги «Золота Роза». Що ми робимо? Перше, ми молимося за Ізраїль і ми молимося за Україну. Долучайтесь до нас кожної неділі в 15:20. Молитва за Ізраїль, молитва за Україну. Сьогодні ми даруємо людям ось такі пампушки. Пампушки в день четвертого дня свята Хануки. Перемоги світла над темрявою, перемоги добра над злом. Ісус Христос, Єшуа, перемога добра над злом. Будьте благословенні.
З нами
Бог! Рекомендую.
Давай.
Шабат, шабат шалом, мої дорогі друзі. Всім вам шалом, цей четвертий день Хануки. Наша команда виходить і молиться тут стабільно. Кожну неділю за Ізраїль і за Україну. Бо тільки Бог може дати перемогу Ізраїлю, вибраному народу, і перемогу Україні. Сьогодні ми роздаємо оці пампухи і розказуємо людям про Хануку. І благословляємо людей, кажучи, що Ханука світло є в Ісусі, яке ніколи не згасне, коли людина прийме в його серце. І я хочу розпочати або закінчити наш сьогоднішній молитовний день 27-м псалмом, в якому написано: «Господь моє світло і моє спасіння. Кого мені боятись? Господь захисник мого життя. Кого маю лякатись? Коли підуть на мене злочинці або пожерти моє тіло, то мої переслідувачі і вороги спотикнуться й попадають. Хоча би взяв мене в облогу ворожий табір, моє серце не злякається. Навіть якщо підуть проти мене війною, то й тоді я не витрачатиму надії. Одного прошу я в Господа й одного прагну, аби протягом усього мого життя я міг перебувати у Господньому домі, оглядати Господню красу і віддаватися роздумам у його храмі. Адже він сховає мене в своїм наметі, в день недолі він заховає мене в потаємному місці своєї скинії, підніме мене на скелю. Тепер же піднесеться моя голова над моїми ворогами, що оточують мене. В його наметі я приноситиму жертви з радісною хвалою. Я буду співати і грати Господові. Почуй, Господи, мій голос, коли я волатиму. Помилуй мене і дай мені відповідь. Під Твоїм натхненням моє серце почуло: шукайте мого обличчя. Тому я, Господа, справді шукатиму Твого обличчя. Не закривай від мене свого обличчя, не відвертайся в гніві від раба свого. Будь моїм помічником, не відкидай мене і не залишай мене, Боже, Спасителю мій. Хоча б мій батько і моя мати залишили мене, та Господь мене прийме.
Господи, навчай мене Твоєї дороги, і задля моїх ворогів провадь мене прямою стежкою. Не видавай мене на призволяще моїм ворогам, бо проти мене повстали фальшиві свідки, що палають насильством. Я ж сподіваюсь побачити Господні блага на землі живих. Тож надійся на Господа, будь мужнім, і нехай зміцниться серце твоє, покладайся на Господа. Амінь. Дорогі мої, псалмоспівець Давид в тяжкі часи звертався тільки до Бога живого. Тільки Бог живий може забрати всі наші проблеми, які є на сьогоднішній день, які є в сьогоднішньому житті. Тільки Бог живий може перемогти в цій війні. Нехай Бог живий Адонай дасть перемогу Ізраїлю. Нехай Бог живий Адонай дасть перемогу Україні. Псалмоспівець звертався тільки до Бога, бо розумів, яким би багатим він не був би, яке би він не мав велике військо, від Бога одна перемога. Одні хваляться колесницями, а інші коньми, а ми будемо хвалитися силою нашого Бога, який вивів ізраїльський народ з єгипетського рабства і дає перемогу. Ми будемо хвалитися нашим Богом, який обов'язково дасть перемогу Україні. Ми будемо хвалитися нашим Богом, який дав Сина Свого за нас з вами, Єшуа, Ісуса Христа, для того, щоб забрати всі наші гріхи і всі наші провини на себе, все прокляття ми віддали Ісусу, Єшуа, Він забрав це. Тому сьогодні тут, на цьому місці, ми зібрались, щоб кожен з нас помолився перше за Ізраїль, а потім ми будемо молитись за Україну. Давайте станемо і будемо молитися. Тримайте, чекайте, тримайте цей пампушок вам.
Дякую.
І тримайте вам цей. Дивіться, тут є вулиця Староєврейська, ви знаєте.
Знаю.
Тут синагога Золота Роза була, де люди молилися Богу. Ми завжди маємо пам'ятати, що для ізраїльського народу Ханука – це є свято світла, перемога світла над темнотою, перемоги добра над злом. Так і в нашому з вами житті, в серці вашому, в нашому, хай буде перемога Ісуса Христа над злом. А вона є, тому що Ісус, ім'я єврейське Єшуа, Він помер за нас, взяв гріхи і воскрес. Хай Бог благословляє вас цей четвертий день Хануки, хай збудуться всі ваші бажання. Амінь.
Амінь.
Четвер буде, як Бог дасть життя.
Добре.
Приходьте.
Почекаємо.
Скільки у вас є, ми вам подаруємо в честь Хануки, за таке свято для Ізраїля велике, це перемога світла над темнотою. І в нашому житті перемога світла Ісуса, перемога над злом. І ми вам даруємо такі пампушки. І вашим клієнтам подаруємо, тримайте.
І календарики вам, тут у вас три. Так, прошу, це вам. Тримайте, зараз вам пуфон дам. Зараз, почекайте хвильку. Народ Божий, тримайте. Це свіжі пампушки, не переживайте.
Well, ladies, we want you to know that Jesus loves you, and we care about you too. Okay?
І вам
Ісус Христос вас любить.
I trust Italia well.
четвертий день Хануки за Ізраїль, за
Я англійською не знаю, але я розумію, про що він може сказати.
Це перемога
Він вас настільки любить, що Він помер за нас.
вся світу.
Ісус Христос. Щоб ми з вами не потрапили в пекло, а потрапили в рай. Просто вірте в Нього, довіртесь Йому. Сповідайте свої гріхи, Він вас простить. Бог прощає нас завдяки жертві Христа, вірі в Ісуса.
Хай Бог благословляє вас.
І Він воскрес, і знову прийде. І нам усім потрібно...
А ми можемо воскресити когось ще із людей? Тих всіх, що загинули, ми можемо?
Ми ні, Бог може, але прийде той день, коли прийде той день, Бог воскресить всіх людей.
А може?
Всіх, хто помер, всіх будуть воскресені.
Так, але сама суть, ми коли були воїнів позавчора, знаєте, і лежать наші хлопці без ніг, без лиця, без рук. І коли ми заходимо, вони кажуть, якщо би не Бог, ми би не встояли. Ми так дякуємо, що ми ще дихаємо. І тому він каже, ідіть і людям передайте, вітайте їх, це воїни в Винниках лежать у госпіталі, ви можете їх навідувати так само. Хай вас Бог благословляє, майте сильну віру в Господа.
Всього гарного вечора. Наступаючим вас мирним небом над головою. Дякую.
Всього веселого вам. Ханука! Вітаємо вас, молоді люди, тримайте. Це свято Хануки в Ізраїлі, четвертий день. Перемога світла над темрявою, добра над злом. Хай в вашому серці завжди буде ця Ханука і ця перемога. Тобто Ісус Христос переміг зло. Тримайте. Хай вас Бог благословляє.
Взаємно вас так.
Дивіться, це я не знаю, це американці, напевно, різдвяні пісні. А це ми вам даємо Хануки. В Ізраїлі зараз свято, четвертий день, перемога світла над темрявою, добра над злом. І в нашому житті паралель. Ісус Христос, перемога світла, Він світло, переміг зло, переміг темряву. Він забрав всі
Дай Бог, дай Бог, що так було тепер.
В Україні теж, щоб було, в Україні.
наші гріхи. Обов'язково, ну, щоб Україна, якщо люди тримають два календарика різдвяних, ось, а ми кожну неділю тут молимося за Ізраїль і молимося так само за Україну.
От тобі і єврейська музика.
Ну що, йдемо помолимось.
Дай, о, люди, дай.
Молоді люди, вам подарунок. Почекайте, молоді люди. Дивіться, це вам подарунок, це Хануки, тримайте. Ви на вулиці Староєврейській, тримайте. Це вам, тримайте, вам. Іди сюди, малий. Тримай, це тобі. Тут була Золота Роза, синагога, тут взагалі ця вулиця стара єврейська, євреї там молились і дякували, і прославляли Бога. Тому четвертий день Хануки – це перемога світла над темрявою, перемога добра над злом. В нашому випадку Ісус Христос переміг зло і забрав всі гріхи наші на себе. Його ім'я Єшуа. Пам'ятайте це, щоб у ваших серцях завжди була Ханука, світло, яке не згасає. Благословінь вам, благословінь. Завжди, що Ісус Христос – перемога світла над темрявою, який забрав наші з вами гріхи на себе.
Календарі.
І спасіння від євреїв через євреїв, тому що Ісус був єврей, ім'я його Єшуа, і Він воскрес. І хай Бог вас в цьому благословить. Благословіть вам. Це була синагога, і зараз в Ізраїлі свято. Перемоги світла над темрявою, перемоги добра над злом. І це свято ми даруємо вам по пампушку, це світить.
Дякуємо.
Не переживайте. Різдвяні календарі так само даємо вам, прошу.
Ой, дуже дякую.
Це вам подаруночок. І це вам. Пам'ятайте, що наша Ханука світло – це Єшуа. Єшуа – це Ісус Христос, який взяв на себе всі гріхи, всі провини людства.
Добре.
Коли ми приймаємо його, каємося, всі гріхи нам прощені.
תודה רבה.
Хай Бог вас благословляє.
Дякую.
Благословляє. Кожну неділю ми тут молимося в третій годині. Приходьте. Дивіться, це, знаєте, вулиця Староєврейська. Так. Зараз в Ізраїлі свято Ханука. Тримайте, це вам подаруночок. А це вам. Що означає це свято? Це означає, коли греки захопили Ізраїль, і вони дуже гнобили євреїв фізично. Але основне, вони хотіли забити їх духовно, щоб вони вже не піднялись. Вони надругалися, насміялися над Богом єврейським, вони поставили в храмі свиню, приносили жертви. І єврейський народ повстав, і Бог дав перемогу. І коли вони прийшли в храм, масло для світильника було всього на один день, але він горів 8 днів. Це було Боже чудо. Тобто наше чудо, наш світильник – це перемога добра над злом, перемога світла над темрявою. Це є Ханука. Хай Бог вас благословляє, дає вам здоров'я. І пам'ятайте, що Ісус Христос забрав всі ваші гріхи, всі провини на себе. Коли вам важко, ви можете завжди до Нього звернутися, і Він допоможе вам. Я знаю це по собі. Коли вмирала моя дочка в 12 років, я звернувся до Ісуса. Ісус мені допоміг. І так я проповідую зараз таким молодим людям, як ви. Благословінь вам. Кожну неділю ми тут в третій годині молимося за Україну і за Ізраїль. Ви можете просто прийти, взяти з нами за руки, помолитись і з'їмо з вами пампушки. Приходьте. Ви львівські?
Перемога за нами.
Приходьте, ви. Вітаю Вас святом сьогодні свято Хануки, четвертий день в ізраїльському народі. Ми вам даємо свіжі пампушки, тримайте, подарунок. Це без грошей, так? Ну, ми хочемо десь подарувати вам. Ви знаєте, що таке свято Ханука? Ну, свято Хануки – це перемога світла над темрявою, перемоги добра над злом. В нашому випадку ми робимо паралель. Єшуа, Ісус Христос, це є світло, який переміг зло. Тому хочу вам подарувати цей презент за і різдвяні календарі. Тримайте. Зараз я календарі сьогодні. Ми кожну неділю тут, тримайте вам. Дуже гарні календарі, бачите, тут є зі словом, ну хороші. Кожну неділю ми тут в третій годині ми молимося за Україну і за Ізраїль. Любий може приєднатися. Приходити, ми беремося за руки, дякуємо, молимося. Так що приходьте. Благословіння вам. І різдвяні календарі. Так. Скільки у вас є людей? 1, 2, 3, 4.
Ви можете не давати, я не люблю солодкого.
Серйозно? Тримайте, дивіться. Це чесно, в Ізраїлі зараз свято Хануки, четвертий день. Це перемога світла над темрявою, перемога добра над злом. В нашому випадку Ісус Христос – це наше світло, який забрав всі гріхи на себе. І коли людина кається, приймає Ісуса, Єшуа Його ім'я в своє серце, любе гріх буде прощений. Ми тут молимося кожну неділю в третій годині на місці цієї синагоги Золотої Рози за Ізраїль і за Україну. Хай Бог вас благословляє. І календарі такі різдвяні, бачите, на 2024. 1, 2, дай що є ще календарі?
Зроби мені фотографію.
Так, тримай. Не стидайтеся завжди підходити до людей, коли вас кличуть, тому що це добро. Ми хочемо благословити.
Так, коли до нас по-англійськи говорять, то ми не розуміємо.
А, це теж священник, це теж священнослужитель з Америки, так.
<laughs> Speak English. Така стоп, стоп, стоп.
Чекайте, ще раз ідемо. Доброго вечора, мої люди. Честь Хануки, свято в Ізраїлі, який йде четвертий день, ми даруємо вам пампухи. Бо в Ізраїлі йдуть деруни і пампухи.
А мы что-то за это должны? Дякую.
Подарунок це означає, коли ви даєте, і ви благословенні тим, що ви можете комусь послужити. Бо ми завжди щось беремо, але коли ми даємо, ми більше тоді наповняється серце. Це вам благословіння, щоб в мене наповнило серце. Тримайте. Добре. І календарики на Різдво, це вам. Один.
Дякую.
Хто з гарними віршами, два. І календарик. То читати дуже добре. Ханука, ви знаєте, що це за свято.
Да, еврейский Новый год.
Дякую. Знаєте? Все добре. Коротко, це була синагога, Золота Роза, її спалили, людей розстріляли, побили. Це вся вулиця староєврейська. Значить, Ханука – це свято, коли греки прийшли, захопили євреїв, фізично їх дуже-дуже били, але основне вони хотіли руйнувати їхній Ізраїль. Але в основне вони хотіли їхній дух побити. Тобто вони хотіли, щоб вони вірили в Бога, щоб вони не були віруючі. І ось постало повстання Маковея, ось Ізраїль переміг, Бог дав перемогу. І коли вони прийшли в храм, світильник Було масло тільки на один день, щоб горіти. Він горів 8 днів. Ну, тобто це таке було чудо світла. Тому Ханука вважається перемога світла над темрявою, перемога добра над злом. В нашому випадку Єшуа – це Ісус Христос, який забрав все зло і всі гріхи на себе і був розп'ятий і воскрес. І ми з тим вас вітаємо, і хай Бог вас благословляє.
І ми вас вітаємо. Дякуємо.
Благословіть. Кожну неділю в третій ми тут молимося за Ізраїль і за Україну. Є можливість, приходьте, ми беремося за руки і просто молимося, звертаємося до Бога.
Добре, дякуємо.
Благословіть. Це свіже небі. Благословіть вам.
Goodwill to men.
Це благословіння. Хануки від ізраїльського народу. В Ізраїлі зараз Ханука, четвертий день. Перемога світла над темрявою. Перемога добра над злом. Хай Бог вас благословляє. Ой, календарик, чекайте, чекайте, вибачте.
Календарі.
На Новий рік, на Різдво, так. Свято ми вітаємо подарунки.
Peace on earth, goodwill to men.
Тримайте, це вам, пампушок свіжий, не бійтесь. І це вам свіжий. І календарі на свято і на Різдво.
The wrong shall fail, the right prevail.
Ви львівські?
Так.
Добре, ви знаєте, що тут була синагога Золота Роза колись.
Так.
Та її знесли, спалили, людей розстріляли, повбивали. Євреї в цей день зараз це перемога Хануки, тобто світла над темрявою. Бо ми всі хочемо, правда, всередині, щоб завжди був мир, щоб перемогло світло. І перемога добра над злом. В даному випадку Єшуа – це Ісус Христос, який забрав всі гріхи і всю темряву на себе. Якщо у вас щось погане, Ісус це забирає, просто йому віддайте. І от в цей час Хануки ми благословляємо вас, щоб ви були благословені.
Дякую.
Кожну неділю ми тут в третій годині беремося за руки, любі люди можуть приходити і молимося за Україну і за Ізраїль. Благословіть вам.
Так. Дякую.
Нема за що, дякую вам. Приходьте. Беріть. Це є сьогодні в Ізраїлі четвертий день свята Ханука. Ханука, так. Оце тут було місце синагоги. Їх спалили, євреї побивали, і це календар вам подарунок.
Дякую.
Це свято означає перемога світла над темрявою, перемога добра над злом. Ми бажаємо вам, щоб ця перемога, це світло було в Ішуа, в Ісусі Христі. Щоб завжди любі гріхи, які у вас є, ви віддаєте Ісусу, і Він їх забирає. І тоді в серці буде світло. Хай Бог благословляє вас. Кожну неділю ми тут в третій годині молимося за Ізраїль і за Україну. Приходьте, будемо раді бачити. Що є в нас ще календарі, пампухи? Нічого немає.
Нема.